Дітки, добрий день! Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна. Дітки, а подобається вам весна? А які слова про весну розкажуть? Яка вона? Тепла, різнокольорова, квіткова. Яка ще? Сонячна, весела, радісна, гарна. Навесні оживають і дерева, і трави, і комашки. З'явились перші квіти. Прилітають із теплих країв пташки. Знаєте, які птахи прилітають навесні? Це і гуси, і лебеді, і граки, і шпаки. А ще з теплих країв повертаються журавлі. Коли журавлі повертаються, вони весело курличуть. Курли, курли, курли. Почувши це, всі люди радіють. Весна прийшла. А дітки, зачувши їхнє курликання, запитували у журавлів: Веселики журавлі, що несете на крилі? Чи то радість, чи то сміх? Може, снігу повен міх? Несемо всім вам тепло, щоб усе цвіло і росло. Вірш цей так і називається «Веселики журавлі». Ану, згадайте, дітки, що діти запитували у журавлів? Що дітки запитували? Чи несуть журавлі, та що несуть журавлі на крилах? А що несли журавлі на крилах? І чи справді там щось було? Чи був там той радість та сміх? Чи сніг? Та ні. Просто, коли прилітали журавлі, починалося справжнє тепло. Ось послухайте ще раз цей гарний віршик і вивчіть його за бажанням. Веселики журавлі, що несете на крилі? Чи то радість, чи то сміх, може, снігу повен міх? Несемо всім вам тепло, щоб усе цвіло і росло. Ну що, дітки, сподобався віршик? Будь ласка, послухайте, хай вам батьки ще раз прочитають, і можна його за бажанням вивчити, він дуже гарний. Буду чекати ваших віршиків. До побачення!